Масована дронова атака по Запоріжжю, двадцять дев'ять поранених і постраждалі продовжують звертатися до лікарень. Пошкоджено двадцять сім багатоповерхівок, понад десять приватних будинків, нежитлові будівлі та заклади освіти, локомотивне депо. Від ранку на місцях влучань працює наша знімальна група. Це Олена Каптюх і Дар'я Зирянова. Олено, вітаю. Розкажи, як ви пережили минулу ніч і що з пораненими, в якому вони стані?
Ігорю, дуже важко ми пережили цю ніч. За різними підрахунками від чотирнадцяти до шістнадцяти шахедів запустили росіяни по нашому місту. Як повідомили в Запорізькій військовій адміністрації, було одинадцять влучань у трьох районах міста. Один з шахедів влучив просто у будинок, який от за моєю спиною. Це результат прямого влучання шахеду. Цей будинок не підлягає взагалі відновленню, його будуть зносити. Всього ж у лікарні зараз дванадцять постраждалих. Всі, серед них, я вибачаю, шість постраждалих, серед них двоє у важкому стані. Зараз на місці цього прямого влучання працюють рятувальники. Ми знайшли і поспілкувалися з жінкою, в квартиру якої і влетів цей шахед. Вона дивом просто вижила, бо її в цей момент не було вдома. Послухайте, що вона розповідає і що розповідають її сусіди, які були у будинку навпроти. Прошу пряму мову.
Отам, де нема нічого, це там. І це єдине житло батьків. От у мене нема, у чоловіка нема, у дітей моїх ні бабушок, ні дідушок. Вон.
Ну, вони один за одним летіли, один за одним летіли, і потім вже останній, мабуть, чи передостанній. От. І я встигла тільки в коридор, за голову схопилася і чую, вже на мене сипеться.
Через цю масовану атаку було е, понівечено з, зо три десятки багатоповерхівок, десять приватних будинків, вищий навчальний заклад, школа, лікарня. Крім того, зруйновано депо, де ремонтували електровози. Зараз на місці всіх влучань працюють комунальники, які е, закривають вікна, е, прибирають все, що розсипалося від е, будинків. Хочу наголосити, що окрему подяку висловлюють люди рятувальникам, які змогли, просто ризикуючи своїм життям і здоров'ям, витягти з-під завалів трьох людей. Ми продовжуємо слідкувати за новинами і будемо тримати в курсі. Ігорю.
Дякую. Олена Каптюх із Запоріжжя про масовану атаку дронами.